День чаю – неофіційне свято, яке спочатку проходило у країнах, де вирощують чай – Індії, Шрі-Ланці, В'єтнамі, Непалі, Індонезії, Бангладеші, Кенії, Уганді, Танзанії, Малайзії та Малаві. І ось що цікаво, у всіх цих країнах чай росте і зараз, а в нас понеділок. Але знаєте, що їх об'єднує? Чай не питає, який у тебе настрій, він просто заварюється. От і ми сьогодні не чекаємо ідеального стану, правильного моменту чи внутрішнього дзену. п'ятнадцяте грудня, понеділок, зима. Ми починаємо наш Р про ранок. Спокійно, трохи іронічно і абсолютно по-людськи. І починаємо зі свят. Сьогодні їх вистачає, і кожне ніби з різних реальностей, але всі про одне, як ми поводимося у цьому світі. День працівників суду України. Це день людей, які щодня слухають чужі історії, намагаються зрозуміти, де правда, а де я просто хотів пояснити. Тому сьогодні мінус один внутрішній суддя в голові, хоча б до обіду. А якщо з суду вийти на вулицю, там день пастухів котів, офіційне свято людей, які намагаються керувати тим, що не керуються. Якщо ти сьогодні на роботі щось менеджериш, вважай, ти святкуєш. Після цього логічно згадати день носіння перлів. Перли – це коли щось цінне з'являється завдяки подразненню. Тонкий натяк від Всесвіту, якщо сьогодні щось дратує, можливо, воно працює не на твою користь. І фінальний акорд – Національний день кексів, бо після суддів, котів і філософії завжди хочеться чогось простого, щоб було маленьке, солодке і без екзистенційних питань. Про іменини. Сьогодні їх святкують Василь, Іларіон, Олександр, Павло та Степан. Якщо серед них ти, вітаю. Якщо ні, все одно гарний привід сказати комусь, ну що, Степане, живемо далі. А тепер про прикмети. Наші предки сьогодні дивилися не в телефон, а в небо і робили висновки. Якщо п'ятнадцятого грудня погана погода, така буде аж до тридцятого січня, тобто офіційно дозволено не дивуватися. Якщо яскраво світять зірки, скоро мороз, зірки, як завжди, попередили, а от ми, як завжди, без шапки. Якщо навколо місяця видно темне коло, будуть хуртовини, або хтось знову не виспався і бачить спецефекти. Що сьогодні категорично заборонено робити, навіть якщо дуже хочеться. Не сумуйте, не плачте і не згадуйте минуле. Минуле вже все сказало і навіть не перепросило. Також не піднімайте знайдені на землі речі, особливо якщо це виглядає як, ну, раптом пощастить. Ну і ще намагайтеся не говорити надто багато. Сьогодні слова мають властивість жити окремим життям. Ну і гороскоп. Сьогодні говоримо про все у режимі понеділку. Овен, твій день не про ривки, а про паузу, після якої стає зрозуміло, куди бігти не треба. Телець, сьогодні важливо не триматися, навіть за те, що колись здавалося надійним. Близнюки, день, коли мовчання скаже більше, ніж будь-який жарт. Рак, твій настрій не проблема, а індикатор. Просто не треба його ігнорувати. Лев, сьогодні достатньо бути, без демонстрацій і заяв. Діва, не все потребує виправлення, деякі речі мають право бути дивними. Терези, сьогодні рішення приходить не через порівняння, а через відчуття досить.
Скорпіон – менше контролю, більше ясності, як не дивно. Стрілець – не всі дороги ведуть кудись, деякі просто дозволяють видихнути. Козиріг сьогодні не про результат, а про те, щоб не зламатися дорогою. Водолій – ідеї можуть почекати, реальність – ні. Ну і риби – день, коли варто довіритися не знакам, а собі. І от після гороскопу, де ніхто нічого не обіцяв, після свят, які ніби про різний прикмет, які нічого не гарантують, залишається головне. Сьогоднішній день не вимагає від тебе подвигу. Він просить просту річ – бути уважним до себе, не судити зайвого, не тягнути чуже, іноді бути пастухом котів, іноді кексом і пити свій чай так, ніби це не пауза, а частина життя. Мотиваційна фраза дня – ти не зобов'язаний бути ідеальним, щоб рухатися вперед. Достатньо бути живим і трохи чесним із собою. Ну а я дякую, що ви почали цей понеділок разом зі мною. Дякую за увагу, за час і за те, що цей ранок не пройшов повз. Нехай новий день буде не гучним, але вашим. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.